Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я пропоную вам продовжити подорож країною звуків. В цій країні живуть звуки голосні та приголосні. Давайте згадаємо, які звуки називаються голосними, а які приголосними. Голосні звуки ми вимовляємо та можемо проспівати. Позначаються голосні звуки червоним кружечком. Приголосні звуки ми можемо вимовляти, але не можемо проспівати, адже перепоною для повітря є губи, зуби і язик. Приголосні звуки бувають твердими, що позначаються однією рисочкою, та м'якими, які позначаються двома рисочками. А зараз я хочу вам запропонувати прогулятись парком, осіннім парком. Подивіться, як багато насипало листочків. А давайте пограємо з вами в гру. Коли ви побачите мало листочків, то кажете тихо шух, шух, шух. Коли на екрані з'явиться багато листочків, то ви кажете голосно шух, шух, шух. Зрозуміли? Тоді починаємо. Молодці, дітки, ви добре впорались із завданням. А ось один листочок закружляв і приніс вам в подарунок казочку. А про кого ви зараз дізнаєтесь? Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуємо цок, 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 це працює. Що, діти? Молоток. Правильно, це молоток. Жив був на світі молоток. Він дуже вправно працював. Ось подивіться як.
Та ось молоток потрапив до дитячого садочка. Молоточок промовляв «Ти, ти, ти», ремонтував стільці, столи, лави. В садочку працював майстер. У нього був ось такий годинник. Годинник промовляв «Ті, ті, ті». Молоточок вимовляв твердо «Ти, ти, ти». А годинник промовляв м'яко «Ті, ті, ті». Давайте ще раз повторимо, як розмовляв молоток. А як розмовляв годинник? Ви вже здогадались, який звук та букву ми будемо вчити? Так, дітки, це звук Т та буква Т. Давайте ще раз вимовимо звук, звук Т. Бачите, при вимові звуку повітря зустрічає перешкоди. Це наші зуби і язик. Тому цей звук ми називаємо приголосним. А давайте подивимось, на що ж схожа буква Т. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Приготувались? Що за квіточка така, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Що це за квітка? Так, це троянда. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Що це? Так, це трактор. Пухнастий клубочок під столом вуркоче. Хто це?
Так, це кіт. Вона за нами ходить, але не шурхотить. Що це, діти? Так, це наша тінь. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Так, дітки, це торт. А зараз давайте згадаємо, які слова відгадки ми з вами впізнали. Давай назвемо разом. Що це? Троянда, трактор, кіт, тінь, торт. Ви чуєте, в усіх цих словах є звук Т. А зараз давайте розділимо слова на дві групи. Вліво перемістимо малюнки, в назвах яких є твердий звук Т. А вправо ми перемістимо слова, в назвах яких є м'який звук Т. Перше слово троянда. Куди ми, йому, ми її будемо переміщати? Так, вліво. Слово трактор. Теж вліво, в ньому теж є звук Т твердий. Слово кіт. Вліво, молодці. Тінь. А тінь ми переміщаємо вправо, тому що тут звук Т м'який. Слово торт. Все вірно, вліво. Молодці, дітки, ви добре впорались. Погляньте, дітки, до нас в гості завітали різні-різні тваринки. Давайте ми їх назвемо. Це тигр, єнот, ведмідь, лисиця, кріт, бегемот та білка. Дітки, нам треба з вами розмістити тваринок по різних місцях. Якщо в слові назви нашої тваринки ми чуємо звук Т, переміщуємо тваринку до будинку. Якщо в слові назві тваринки немає звука Т, то переміщуємо тваринку до лісу. Зрозуміли? Тоді починаємо. Тигр. Куди ми перемістимо цю тваринку?
Правильно, до будиночку. Єнот. І єнот іде до будиночку. Ведмідь. А ведмідь до лісу. Правильно, тут немає звука Т. Лисиця. Правильно, до лісу. Кріт. Молодці, тут ви почули звук Т. Бегемот. Так, і тут є звук Т. Білка. Розумнички, в цьому слові немає звука Т. Розумнички, як добре ви попрацювали. А зараз давайте згадаємо, хто правильно робив мовленнєву розминку. А який звук позначається червоним кружечком? А однією рисочкою? А двома рисочками? Правильно, молодці. А з яким звуком та якою буквою ми познайомились? Молодці! А на що схожа буква Т? Розумнички, дітки, дякую вам за роботу. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!